Оце щось піднімається з дна океану. Це як вспливає нова свідомість, новий кисень, нова реальність, новий кінотеатр. І поки люди дивляться куди завгодно, а не в центр землі, а для нас центр землі – це ж низ, а ми ж низів боїмося, ми ж тільки вверх хочемо. А низ, де б ми не були на планеті, де центр буде? Низ, тільки не в підземному, а в піддонному океані. Дуже дивні відчуття, ніби нам потрібно навчитися дихати під водою. І поки ми дивимося на небо, нам треба дивитися піддонний світ океану. Це, мабуть, те, що я можу сказати людям, що давайте починайте медитувати на центр. Не віддалений, а всередині. А для нас це солар, ядро ядра нашої планети, який зараз прокидається. Місяць і ядро, біля ядра нашої планети знаходяться частки Теї, тої праматері, яка із нашої протоземлі зробила Гаю. Під час величного імпакту в сонячній системі була створена нова структура, яку ми сьогодні знаємо як сонячна система. Було зруйновано величезна кількість планет, на якій жили люди. Тея була з нами на одній орбіті, мала ті самі кліматичні умови і так далі. І протоземля була зруйнована, так з'явилася наша Земля, з'явився місяць. Це частина Теї, це не окультна, не містична інформація, це наукова інформація. І частини, великі сегменти Теї знаходяться під Тихим океаном, більше туди до ядра, і під Африканським півостровом. Там є живий океан, прямо окремо, під цим вхід в внутрішньоземний світ знаходиться під Африкою. Недаремно в Африці народжені практично всі сучасні релігії, да, і теж Месопотамія була. Таким чином, ми зараз з вами бачимо активність тих першопочаткових структур, які сьогодні керують еволюцією. І тому вчені кажуть, що ці місця, де є тея, формують новий кисень. Мало хто знає, що 90% кисня на планеті Земля – це океан. Океан, а не рослини. Вчені кажуть, що це водорослі роблять. Але коли вони дивляться на ту нову живу воду, яка зараз народжується в тих глибинах океану і розкривається, це прям нова вода, новий кисень. Там водорослів немає. То вони, судячи з усього, нічого про цей процес не знають. І зараз відбувається це оживлення. Включається кит, його називають одиноким, який знаходиться на тих глибинах, на яких більше нікого нема, вчені його тільки чують.